Одним із векторів роботи відділу муніципальних ініціатив та інвестицій є налагодження міжнародного партнерства. Надаємо вам інформацію про результати відносин із містом-побратимом Боркен, що розташоване в Німеччині, у землі Північний Рейн-Вестфалія. Так, у серпні дві тисячі двадцять третього року Подільській міській громаді було передано аварійно-рятувальну машину, пожежний автомобіль «Івеко», і комунальна техніка була передана місту Подільськ в рамках проєкту Phoenix for U A, ініційованого в місті Зіндельфінген на базі платформи Cities for Cities United for Ukraine. Проєкт фінансується федеральним урядом Німеччини бі ем зет. Німецьке місто-партнер Боркен перейняло на себе е, комунікацію, вибір комунальної техніки та транспортування автомобіля в Україну. У жовтні цього ж року делегація Подільської міської територіальної громади на чолі із секретарем Подільської міської ради Подільського району Одеської області відвідала місто Боркен з офіційним візитом на честь святкування Дня єдності. Під час урочистих заходів було підписано договір про партнерство. У листопаді представники Подільської міської територіальної громади та міста Боркен спільно взяли участь у шостій німецько-українській конференції муніципальних партнерств у місті Лейпциг. У січні дві тисячі двадцять четвертого року містом Боркен було надано гуманітарну допомогу у вигляді побутової хімії та засобів особистої гігієни на суму понад тринадцять тисяч євро для задоволення потреб внутрішньо переміщених осіб та вразливих категорій населення Подільської міської територіальної громади. У вересні представники Подільської міської територіальної громади та міста Боркен спільно взяли участь у зустрічі муніципальних партнерств з Україною, налагодження та розвиток партнерської роботи в місті Варшава. І в листопаді представники Подільської міської територіальної громади та міста Боркен спільно взяли участь у конференції з питань співпраці між землею Північний Рейн-Вестфалія та Україною в місті Кельн. Також в рамках співпраці містом-партнером Боркен було здійснено закупівлю для постачання Подільській міській територіальній громаді двох пакетів допомоги, а саме пакету спортивні заклади та пакету будівельного майданчика. Допомога прибула до міста Подільська тринадцятого лютого, її загальна вартість становить понад шістдесят дев'ять тисяч євро. Також Подільська міська територіальна громада отримала запрошення на святкування восьмисотріччя міста Боркена. Творчі колективи громади активно готуються до участі в урочистих заходах, щоб гідно представити нашу громаду та українську культуру. Активно ведеться робота з налагодження партнерств із містами інших держав. Зокрема, встановлено відносини та напрацьовано пропозиції щодо реалізації спільних проєктів з нідерландським містом Вінтерсвейк. Також створено профілі громади на платформах для пошуку міст-партнерів. Зокрема, на таких платформах, як Cities for Cities та Sister Cities, платформа, яка спеціалізується на пошуку міст-партнерів в Америці.
Також готуються проектні пропозиції та налагоджуються міжнародні партнерства з метою участі у грантових програмах «Інтеррег», що фінансуються за кошти Європейського Союзу.